Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Ми знаходимося на моєму винограднику в Бориспільському районі Київської області. Не можу не зняти плодоношення гібридної форми антей селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це одна із самих безпроблемних форм на моєму винограднику. Форма дуже стійка до грибкових захворювань, має підвищену морозостійкість і врожай його кожен рік просто вражає. Грона від шістсот до кілограма. Бачите навантаження самі яке. Це одна площина, друга площина точно така ж сама. Витягує врожай без проблем. Ягода в нього в районі дев'ятнадцяти-двадцяти грам, вона як калібрована. В смаку дуже приємні фруктові нотки. Так що ця форма, я <clears throat> думаю, повинна бути в кожного на винограднику. Форма просто безподобна. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв та якнайшвидшої нам перемоги.